Посівний календар на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць дуже важливий для підготовки саду та городу до зими. Адже саме зараз час висаджувати озимі культури, сіяти сидерати, готувати ґрунт до наступного сезону. Пам'ятайте, що фази місяця впливають на ріст і розвиток рослин, тому планувати роботу краще відповідно до місячного календаря. Фази місяця в жовтні дві тисячі п'ятого року з першого по шосте та з двадцять другого по тридцять перше жовтня зростаючий місяць, ідеальний час для посадки та пересаджування. сьоме жовтня – повня. Цей день краще утримуватись від будь-яких садових робіт. З восьмого по двадцяте жовтня спадний місяць, добрий час для підживлення, прополки та обрізки. двадцять перше жовтня – молодик, також не варто висаджувати чи сіяти. Несприятливі дні для робіт у саду та на городі. четверте, п'яте, шосте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме жовтня. Що можна висаджувати та садити в жовтні? Часник озимий шосте, сьоме, восьме, дванадцяте, тринадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять четверте, двадцять п'яте жовтня. Цибуля, сіянка четверте, п'яте, одинадцяте, дванадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте жовтня. Морква озима шосте, сьоме, дванадцяте, тринадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте жовтня. Петрушка коренева і листова п'яте, шосте, сьоме, восьме, дванадцяте, тринадцяте, двадцяте, двадцять перше жовтня. Шпинат озимий п'яте, шосте, дванадцяте, тринадцяте, двадцяте, двадцять перше жовтня. Сидерати шосте, сьоме, восьме, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте жовтня. Жита п'яте, шосте, одинадцяте, дванадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге жовтня. Декілька порад на жовтень. Перед посадкою озимих обов'язково перевірте стан ґрунту, він повинен бути пухкий і зволожений. Використовуйте мульчу для захисту рослин від ранкових заморозків. Не забувайте сіяти сидерати, вони покращують структуру ґрунту, збагачують його живильними речовинами. Плануйте роботу за місячним календарем, і рослини віддячать вам здоровим ростом та гарним урожаєм наступного року. І наостанок несприятливі дні для висівання та висаджування. перше, дев'яте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше жовтня. В ці дні краще обмежитися доглядом за рослинами, поливом.